Всім привіт, друзі! Я ще вчора не знав, чи я проїду через кордон України з Польщею, чи не проїду. Але ось сьогодні, сьогодні я вже прям- прямую до столиці Польщі Варшави. Кордон пройдено. Я пройшов, не можу сказати, що з великими проблемами, але і не дуже гладко. Я нагадую, що у мене я не, не зареєстрований в резерві плюс, у мене немає відсрочок, у мене немає ніякої броні, але я ось проїхав через кордони з Польщею, і якщо вам цікаво, як це, як це відбулося, я ось приїду до останньої точки призначення, трошки відпочину, відісплюсь, прийду до себе до тями і все конкретно вам буду намагатися розповісти. Тож, якщо цікаво, як я перетнув кордон без резерву плюс, то реагуйте на моє відео, я буду знати, що це вам потрібно. Дякую всім за увагу та терпіння.